Комунальне підприємство «Звягельтепло» повністю підготувало теплове господарство до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років, як для роботи в штатних умовах, так і в умовах можливих блекаутів. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року завершено монтаж першої безкоштовно отриманої когенераційної установки. У грудні дві тисячі двадцять четвертого підприємство отримало другу установку, яку змонтували впродовж ремонтної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. Після проведення пусконалагоджувальних робіт обидві установки введені в експлуатацію. У разі блекауту вони зможуть забезпечити двадцять шість відсотків споживачів комбінованим виробництвом електричної та теплової енергії.
Уже закінчена велика робота, яка була розпочата в цьому році для підготовки до нового е, опалювального такого періоду. От ми е, тільки що були на першій когенераційній установці, зараз другу когенераційну установку е, ми е, дивимось. І що це таке когенераційна установка? Це е, такий пристрій, установка, яка, використовуючи газ, виробляє електроенергію і виробляє тепло. І паралельно, паралельно. От зараз, Людмила Михайловна, які потужності однієї і другої установки, і от якими, будемо так говорити, можливостями ми будемо користуватися на випадок, якщо десь, як кажуть, не дай Бог, не буде освітлення, не буде електроенергії, або потім ми подивимося, і як не буде газу.
Готуючись до опалювального сезону, завдячуючи нашим донорам, ми отримали дві когенераційні установки. Одна на сто кіловат, друга на сто шістдесят, біля якої ми зараз стоїмо. Ці когенераційні установки забезпечують повністю дві котельні виробництвом електроенергії. Ми вже із РЕМа не беремо електроенергію. І додатково дають теплову, виробляють теплову енергію, яка також йде на обріг, на, на обігрів помешкань наших мешканців. На сьогоднішній день ці когенераційні установки повністю пройшли наладку і вже запущені. І на сьогодні ми користуємося, виробляємо. На, на період блекауту ми будемо мати свою електроенергію.
Ну, тільки по цим двом котельням варто.
Тільки по цим двом котельням.
Так.
Додатково були ще виділені гроші на цей об'єкт із міського
З міського бюджету
Так.
бюджету, мільйон шістсот
шістсот. І на перший об'єкт це мільйон сто, це власні кошти.
власних коштів.
Ну, ми поставили дизельні пальники Рієло, які будуть виконувати як резервне ну, джерело теплопостачання на випадок відключення газу. Е, вони працюють на дизелі. Ну, в тепломережі встановлено багато пальників газових рієловських, тому вони підбирали саме ці і дизельні, для того, щоб було легко замінювати.
Усі котельні підприємства забезпечені альтернативними джерелами живлення – дизельними генераторами. Крім того, завдяки проекту «Реварм» частина об'єктів критичної інфраструктури отримала комплекти резервного енергоживлення на основі інверторів та акумуляторних батарей.
На одному з таких об'єктів «Звягельтепло» додатково збудувало та підключило сонячну електростанцію, що забезпечує його електроенергію власного виробництва. На п'яти котельнях встановлено дизельні пальники, придбані за кошти місцевого бюджету. У разі припинення газопостачання вони дозволять зберегти тепломережі й системи теплопостачання від розмороження. Дві котельні дообладнано котлами на дровах, щоб забезпечити стабільну подачу тепла навіть без газу.
На такій котельні, якщо, допустимо, припиняється постачання природного газу, система в нас нагріта, в нас є вдосталь часу, ми циркулюємо насосом циркуляційним і контролюємо температуру в кінцевих точках. Коли температура падає, автоматично ми на протязі максимум двох годин переставляємо з газового пальника на дизельний і все. І якби відновлюємо роботу і працюємо. Для того, щоб машина працювала, і ще є виконано багато додаткових робіт про те, що ми говорили. На даний об'єкт гроші виділялися з міської ради, на другу когенераційну машину робилося за власні кошти. Тут окремо йде вузол обліку газу, який він розміщений, щоб бачити, скільки газу споживає машина. І це все також через Житомиргаз, це зміни до проектної документації, тобто ну, це також не дуже простий момент. Потім, оце все, що ми бачимо отут, це є обладнання е, теплового контуру когенераційної машини. Електрокотли, якими ми також гріємо, е, беремо електроенергію з машини і скидаємо на вхід наш котел. От, так само кон, два контури тут по, по теплу. З тепловим лічильником, де видно, скільки виробляє тепла когенераційна машина. Ми бачимо всі параметри роботи машини. Там на, на пульті в машині додатково ще поставлено два електрокотли для того, що когенераційна машина електричною потужністю сто шістдесят кіловат при роботі має бути завантажена не менше як на п'ятдесят відсотків. Для того ми ще додаткову електроенергію з машини беремо на електрокотли, де також гріємо теплоносій і скидаємо на вхід в нашу систему. Тобто це все забезпечує догрів системи опалення і з електрокотлів, і з, і з охолодження самої когенераційної машини.
Ну, саме цей дизельник було пальник встановлено на цей потужний котел, але він покриває тільки одну третину його потужності. Ну, в зв'язку з тим, що нема потреби підтримувати температуру в нормальному режимі, бо це аварійна ситуація має бути. Обладнаний автоматикою, окремим насосом, який подає паливо, ну і повністю контролює весь процес опалювання. Ситуація в Україні нас змусила дойти до поставки такого обладнання, як би там не було це прикро. Досвід встановлення резервних істочників тепла на дизельному паливі був примінений не тільки, наприклад, в Києві, в Черкасах, я знаю, що в Чернігові це зробили. І, ну, і сам Звягель також вийшов на це рішення для того, щоб забезпечити теплом мешканців міста.
Комунальне підприємство «Звягельтепло» продовжує модернізацію, щоб гарантувати стабільне, безпечне та ефективне теплопостачання для мешканців громади у будь-яких умовах.